Друзі, всім привіт! Продовжую робити зефірчик. Хочу зробити піона. Ось я беру таку краску зелену. Бачите, сюди капнула, розмішую краску. Трошки така вона темненька, тому я підділю такої зелененької, як травичка, бо ця щось темна дуже. Так, ну, побачу. О, дивіться, яка гарна виходить. Зараз розмішаю, побачу. І для листочків буде мені заодно. Ось, бачите, така маленька, як для рози прямо. Духовка постійно включена. Це прийнять, тому що це для хризантема, це для... Це хочу піони робити. Ну, так, що? Серединку таку буду робити. Потрібно, щоб рядом лежав мокренький рушничок, щоб витирати кінчик. Отака верхушечка, бачите, виходить. Так, я поки що відключуся, поки я нароблю таких верхівочок, а потім включуся. Так, таких ось я верхівочок наробила, бачите, як на піону. І ось намішала жовтої краски, травка така. Бачите, зараз буду робити такі, як вони називаються, пестики чи як. Раз. По бокам. Раз.
Раз. Закривати серединку, наче. О. Тичинки такі, бачите? Як в піона. Такі тичинки, як в піона, бачите, по бокам. Все треба робити швиденько. Так? Так, витерти треба. І так на всіх. О, такі в різні боки. В живої квіточки ж теж не стоять тичинки всі в одну сторону, а в різні боки. Так, далі вже буду брати гвіздочок. Так, ставити на гвіздочок. Так, будемо робити піон. Підкручу кульочка. Так. Насадка 123. 5 лепесточків. О, дивіться, які гарні, бачите? Витру кінчик. Так, тут внизу потрібно так. Раз. Перекрити, щоб не падало, то може впасти. Все може бути. Потрібно, наче і швидко, і обережно. <laughs> Ой. Так, що тут у нас? Так. І швидко, і обережно. Так, а тут уже будемо, бачите, я підняла, а тут уже буду опускати. Раз. Так, тихенько. Так. Що це таке, що я не можу в екран попасти?
Тільки на відео. Трішечки даю, щоб підостило. Так, потрібно держати, бо воно хоче падати у мене. Тут хоче падати прямо звіздочка. Так, відкриваємо. Так. І закриваємо тут. Де не хватає, додаємо. Де тут добавить? Куди ти сунешся? Сунеться. Так. О. Ну що, краса? Краса. Стараюсь. Так, обережно, обережно. Трошки наробила я піонів, тренуюся. Зараз листочки. Так. Роблю. Так. Дівчатка, не знаю, як у вас, у мене все в зефірі. <laughs> Так, такий закритий буде в листочках.
Все я вам не показувала, що тут дивитися. Саме основне побачили. Буду вчитись, буду ще вам показувати. От такий закритий, бачите, в листочках. А це листочків нароблю. З решти зеленого зефіру нароблю листочків, пригодяться. Так. Так. Трішечки таким припудрю. Ну, що? І таким трішечки. Вроді коричневий. Зараз побачу. Більш натуральні, похожі листочки. От такі піончики у мене сьогодні вийшли. Трошки їх припудру розовеньким. Так, вони вже захололи. Ну. Зараз я тут о, дивіться, як гарно виходить. О, дивіться, який гарний вийшов, правда? Мені подобається. Один більш яскравий, другий менш яскравий. Друзі, такі піончики я сьогодні наробила з вами. Ну, як вам? Мені подобається. Початок є. <laughs> І бутончик такий закритенький. Буду продовжувати вчитися.
Все, до слідуючого відео. Будьте здорові. Пока-пока.